Коли ми читаємо Писання, пам'ятаєте, апостол Павло пише листи одній церкві, другій церкві, які призначалися для віруючих, в певній місцевості, в певних обставинах, які знаходилися. А було так, що він писав, каже, цей лист ви потім передайте туди, хай вони прочитають, а їхній прочитайте у себе. І ви знаєте, я вірш зараз хочу прочитати, я його так назвав, або такий гриф собі написав, для Божих слуг, його можна читати тільки віруючим. Враховуючи те, що в нас тут віруючі зібралися, то я якраз і хотів би зачитати цей вірш. Я в пам'яті гортаю сторінки. Ось якось пригадав одного діда. Зустрів його під Києвом в селі, що називається і тепер Димитрів. Дідусь старенький, всміхнене лице, простий у спілкуванні і привітний, але не має значення все це. Душа його зажурена і бідна. Не вірю в Бога, так сказав мені. Я атеїст із самого дитинства. Як був малим, то вірив все ж тоді, а потім дуже сильно спокусився. У нашому селі священник жив, попом його зазвичай називали. Народ тоді до церкви ще ходив, і влада якось не забороняла. Босоніж бігав я у пору ту, сорочка довга тіло прикривала, на вулиці, мабуть, найменшим був. Мене з собою старші хлопці брали. У батюшки був сад, а в тім саду червоні яблука вже обсипались, а ми були голодні в пору ту, тому в неділю в сад отой прокрались. Та сталося, що батюшка в той день раніше службу закінчив у храмі. Прийшов додому і уздрів дітей, що яблука в садочку куштували. Дробовика в комірці ухопив, були заряджені патрони сіллю. Курок натиснув, постріл прогримів. Стріляв святий отець доволі вміло. Навтьоки кинулися хлопчаки, вмить пощезали, наче сірі миші. Лиш я лишився, не устиг втекти через паркан, бо був з усіх найнижчий. Та раптом другий постріл пролунав, а я добіг тоді якраз до тину. Я скрикнув, рознеслася аж луна, щось дуже запекло десь нижче спини. Не міг сідати кілька тижнів я, а у душі моїй пече ще й досі. Немає Бога, як його слуга стріляв дітей, голодних, голих, босих. Цей вірш призначений для того, хто зве себе слугою Бога.